З 2012 року у Коростені працює центр «Джерело надії», де безкоштовно отримують допомогу діти з інвалідністю. Нещодавно на базі центру запрацювала кімната раннього втручання. Це нова послуга для сімей, які виховують дітей від народження до 3 років із порушенням розвитку або ризиком їх виникнення. Наприклад, коли дитина передчасно народжена і батьки потребують допомоги фахівців. У такому випадку родина може отримати послугу раннього втручання, коли спеціаліст буде приходити додому або на прогулянку і підказувати батькам, як правильно годувати, тримати, спілкуватись і так далі.
Сама задача – це в природньому середовищі допомагати один раз на тиждень, допомагати сім'ї з проблемами в розвитку дитини. Це виходи на дім, ну, тобто це спеціалісти будуть приходити в природнє середовище, це де? Це там, де дитина живе, або, наприклад, це може бути навіть заклад дошкільної освіти, в садочку допомога, але один раз на тиждень.
Щоб отримати послугу раннього втручання, потрібно звернутись до педіатра за направленням або напряму звернутись до центру «Джерело надії». Можна отримати консультацію за телефоном 093 405 15 05.
Послуга надається мінімально на півроку, тобто на 6 місяців, з можливістю продовження. Вихід із послуги – це вже коли дитина досягла трирічного повного віку, якщо вже 3,6, це буде поступовий вихід з послуги, але з подальшим направленням дитини і ще супроводження сім'єю, наприклад, якщо це дитина йде в садочок, або в інклюзивно-ресурсний центр, або, ну, тобто ми ще будемо продовжувати співпрацю з сім'єю, щоб допомогти, щоб дитина просто адаптувалася на новому, наприклад, місці.
«Джерело надії» – це центр комплексної реабілітації, де родини можуть отримати різнофахову допомогу, окрім раннього втручання.
Якщо це питання, що в дитини проблема з мовленням, допомагає в цій ситуації вчитель наш дефектолог. Якщо це проблема, наприклад, фізичного розвитку якогось, допомагає фізичний реабілітолог.
Фахівці вже більше 10 років працюють з дітьми до 18 років, які мають різні порушення. Запровадити нову послугу раннього втручання вдалося завдяки програмі ЮНІСЕФ. Коростенський центр увійшов до тридцятки закладів України, які були відібрані для участі, обійшовши майже 200 конкурентів.
Ми подали заявку, це спільний проєкт ЮНІСЕФа з Центром надання соціальних послуг у місті Львів «Джерело». 192 команди виявили бажання навчатися в послузі раннього втручання. Але було відібрано лише 36 команд, і ми попали в число щасливчиків, як то кажуть.
Навчання тривало майже рік. Участь в ньому взяли 5 фахівців та отримали відповідні сертифікати.
Все, що є зараз в цій кімнаті, де ми сидимо, це було так само надано ЮНІСЕФом в рамках цього проєкту.
Тобто це була і оргтехніка, ноутбуки, принтери, мобільні телефони, планшети, тобто все для роботи в ранньому втручанню, це і меблі, і дитячі, і дорослі, ну, тобто кімната облаштована повністю для роботи в ранньому втручанні.
Проєкт, в якому взяв участь колектив центру, називається «Кращий догляд для кожної дитини». Послугою раннього втручання користуються вже дві родини. «Джерело надії» знаходиться за адресою вулиця Музейна, 7. Жителі громади отримують послуги безкоштовно.